Нейромережі повсюду. І вони можуть все. І дуже багато людей ними почали користуватися саме недавно, коли вони стали певним мейнстримом. Але мало хто знає, що поштовх для розвитку нейромереж дали саме Воррен Маккаллох та Волтер Піт. Саме вони почали досліджувати можливість створення нейромереж. І у тисяча дев'ятсот сорок третьому році опублікували статтю. В ній вони запропонували математичну модель, що описує роботу нейронів у мозку. Саме ця стаття стала однією з найважливіших у розвитку нейромереж. Відкрила шлях до створення більш складних і потужних моделей нейронок. І відтоді, звісно, багато що змінилося. Досить мало людей використовують саме їхню систему, але, можливо, якби не вони, не існувало би сучасного світу. Сучасного світу з ChatGPT, Midjourney, DALL-E два та ще кучою нейромереж, про які ми, можливо, не знаємо. І, звісно, всі знають про ChatGPT, а саме джі пі ті три. В чому різниця між попередніми версіями джі пі ті і сьогоденною? До речі, недавно було анонсовано джі пі ті чотири, та про неї чуть пізніше. І так, в першій джі пі ті було всього-навсього сто десять мільйонів параметрів. В джі пі ті два півтора мільярда. Це надзвичайно багато. Для порівняння, джі пі ті три прочитало близько сорока п'яти терабайт тексту, його проаналізувало і дає відповіді саме з цього тексту і з сусідніх чатів, які вона бачить, для яких інші нейромережі час задав питання джі пі ті три. Воно звучало приблизно так. Йоу, Джейкоб, і в нього стоїть іграшкова машинка та будинок. Він кудись зайшов. Да? Куди він саме зайшов? Для людського мозку це запитання максимально просте, але все-таки більшість нейромереж повинні дізнатися більше інформації про об'єкти, щоб дати таке рішення. Але от джі пі ті три спромігся відповісти на це питання правильно. Я навіть пояснив, чому він так вважає. Ну, якщо простими словами, він сказав, що ну ти що, типу, дурний чи що? Якби Джейкоб був би іграшковий, то він би міг би увійти в іграшкову машинку, але він справжній. І того він не може увійти. Тільки сміятися з різних чат-ботів, які в більшості були розташовані в Телеграмі, то зараз ним можна користуватися на постійній основі. І, можливо, джі пі ті чотири зможе замінити Google. Та, на жаль, на відміну від джі пі ті три, джі пі ті чотири буде платним, буде доступно тільки в плюс версії сайту.
Але навіть зараз, використовуючи джі пі ті три, його безплатну версію, ми зможемо знайти відповідь на будь-яке запитання. І не тільки запитання. Ми в джі пі ті три можемо написати код, який буде працювати, але простеньку програмку цілком реально. Та навіть простеньку гру. Так, велику програму в ній не напишеш. Але для гри, крім коду, потрібна графіка, і з цим може справитись Midjourney. Це також нейромережа, але на відміну від джі пі ті, вона розташована в Discord. Ця нейромережа не є безкоштовною. Але для початку дається кілька спроб, щоб ви зрозуміли, як вона працює. І все, що тут потрібно, вписати команду і написати те, що ти бажаєш. В ній можна створити шпалери для робочого стола, логотип для YouTube каналу, рекламу для бізнесу і ще багато чого іншого, та цим вона не обмежиться. В ній можна створити фотореалістичні чотири ка зображення, що набагато краще, ніж було раніше. Та крім Midjourney є ще DALL-E два, яка ще більш розвинута. Вона вже розташована на окремому сайті і має набагато більш функціонал. Крім створення зображення, вона може ще домальовувати зображення і дещо редагувати вже існуюче. Тобто є у нас, наприклад, місто, і справа від нього може бути пляж. На картинці його немає, але задавши правильне запитання в DALL-E, і все буде в схожій стилістиці, в схожому форматі і подібній графіці. Зараз нейромережі розвинули, розвиваються максимально швидко. Та крім цих трьох, які я перечислив, є ще сотні.
Але крім цих нейромереж є ще десятки, а то й сотні нейромереж, які також досить розвинені, і з часом вони будуть розвиватися все сильніше і будуть ставати краще.